Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні двадцять восьме травня і я вітаю вас на каналі. Хотів сьогодні показати за черешню такі неутішні прогнози. Морози перезимувала, завязі багато заклала, запилилася добре, але пішли дощі. І бачите результат. Дивіться. Тільки починає достигати, тільки починає це. Травнева я брав її, але я не знаю, може це я помиляюся, але так, що вона похожа, як то травнева вона. Рання. От бачите, такі починає гнити від дощів, і що ж ти зробиш? Нічого ти її вже не зробиш. Як виноград буває тріщить, і тут вона теж потріщала. Дуже великі опади. Дивіться, бачите самі, самі якраз її вже її, діти її смакують вже. Вже є і червоні такі, але вона при повному достиганні вона така червоного, такого червоно-білого розового, розового такого окрасу. Що скажу, щоб навіть покушати її. Ну, така вона вже достигає. Цукру нема зараз, бо цукру не набрала, сильно не набрала, бо дощі вони вимивають цукор з плодів. Отаке, бачите, от вона і гнити почне, дивіться, бачите, лопає, розлазиться, прямо розтріскується. Зараз дай жари, починаються, мухи прилетять сюди. І все. І черешні так, як їх запилилася, витримала, а її не буде. Ну що ми зробимо? Отака погода. Нічого не можемо зробити. Є, звичайно, то ще зелені, але більшість вже вони потріскалися. Оце на таких ранніх, що я вам можу сказати. Що ж, можна було її обробити світчем якимось від гнилі, але який толк з того? Все одно ж вона ж потріскалася. І зараз саме достигаю, не буду хімію їсти. По яблунях, ось я скажу, дивіться. От це червоно м'ясо яблуня, це з цих молоденька, дивіться, яка завість. Чиста. Парші борошнистої нема. Груша теж тут непогана. Бачите, теж чиста, кліща нема. Яблуня ось теж, подивіться. Теж є зав'язі непогана, треба рідити. Теж чиста. Це голден навіть. І борошнистої нема. Чим обробляв, я показував шавітом. Обробляв перед цими дощами якось раніше. А то раніше і другими препаратами. На другому участку там трошки в мене є е, борошнистої, тут нема. Що хотів сказати в двох словах за борошнисту.
Топазом, хоч він дорогий, але він самий ефективний, кажуть. Ну, ще другі є препарати. То від ЖЕК ним можна, ну теж в жару тако, воно то сірка випалює борошнисто. Я то більшість топазом обробляю. Таке, от зараз ще можна її спасти. Бачите, багато яблунь є устойчиві до парші, а до борошнистої вони не, нема. Мало таких, що були. Поражається борошнистою. От бачите, ще хотів показати вас другу черешню в мене є. Це пізні вже черешні, бачите. Такі. Ну, теж, теж, бачите, дивіться, теж, теж, бачите, теж починають прокльовуватися гниль прямо на зелепухах. Бачите, отака, така болячка. Треба обробляти свічом, хоча її ще можна обробляти. А там є другі черешні, то вони більш устойчиві. А оця така сама, як я вам показував, бачите. Тоже, тоже дивіться. Вся тріскається, починає гнити. Ось така. Такий результат по черешнях. Такий результат по черешнях, ну нічого. Нічого. Яблука якісь будуть трохи. Думаю, пізні черешні були. Я хотів сказати, от на що черешень, які зараз пізні, середні, ще можна покропити свічом. Особливо пізні, їх ще можна покропити. Ще будете десь куштувати їх дві-три неділі. Я думаю, що якраз він вийде. Вийде, коли можна їх споживати. Тому що не спасемо. Зараз зарадили дощі. Треба було мені раніше покропити, але що ж як вона тріскає. Рання, рання вона, бачите. Пізня і середня ті ще будуть, якщо покропити свічу. Або ще другими препаратами. Є другі препарати, там теж треба дивитися. Вам дякую, що ви на моєму каналі, за це коротке відео. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб цей канал міг розвиватися. Миру вам, добра, здоров'я і все буде Україна.